Друзі, всім привіт! Продовжуємо нашу серію блогів про відповіді на питання по співбесіді бізнес-аналітика. Користуємося, як і в минулих випадках, шикарною статтею 125+ питань для бізнес-аналітика, для співбесіди на бізнес-аналітика. Великий респект авторам цієї статті. Супер класний матеріал, на якому ми вдало паразитуємо вже не перший випуск. Сьогодні будуть питання рівня senior. Я спочатку вважав, що ми всі будемо трошки розчарованими тим випуском, бо насправді питання для сіньорів, вони майже не мають носити якийсь теоретичний характер. І в цій статті саме так і сказано. Питання сіньорам мають бути про їх досвід, що вони мають розповідати конкретні випадки із своєї професійної біографії. І на от тих випадках ми маємо зрозуміти, наскільки цей сіньор насправді сіньор. Але я пішов дивитися питання, і насправді там є немало прикольних таких теоретично-практичних питань, на які зараз буду відповідати. В принципі, не впевнений, що я пройшов би цю співбесіду на рівень сіньора. Там є такі питання, деякі прям ух. Ну і, як завжди, відповідаю з листа, тобто я проглянув питання, деякі обрав для себе, але ясно, що не готувався, не щось не читав додатково, типу, як завжди, робимо цей дисклеймер. Окей, в мене дуже мало часу, бо купа роботи, тому погнали. Перше питання: яка техніка вимог найефективніша на вашу думку і чому? Якщо ви senior, ви не маєте відповідати однозначно на це питання, ви маєте сказати, що це все залежить від обставин, це все залежить від контексту, в якому ми працюємо, і немає такої техніки, яка є там абсолютно ефективною в будь-яких випадках. Ви обов'язково маєте про це сказати, а не відповідати однозначно там якоюсь вашою улюбленою технікою. Але якщо потрібно обрати щось одне, я б, певно, сказав би, що це воркшоп, тому що воркшоп нам дозволяє насправді одночасно і зібрати вимоги, і провалідувати їх, і верифікнути наше розуміння їх з великою кількістю людей. Техніка воркшоп нам дозволяє за короткий час зібрати доволі багато вимог, або виявити доволі багато вимог. Тобто я, певно, би обрав воркшоп, Але знову ж таки, та з обмовкою, що, ну, це все залежить від обставин. І є обставини, в яких воркшоп протипоказаний, та насправді. Одна з таких обставин, якщо б мене спитали, якщо в нас бізнес-аналітик недосвідчений або ну, команда недосвідчена, не має досвіду з проведення або участі в воркшопах, це може просто завершитися дуже погано, типу втратою часу і репутації, якщо ми там дуже хріново заменеджимо цей воркшоп і нічого не виявимо, і типу всі посруться між собою. Наступне питання. Які переваги та недоліки використання критеріїв приймання у форматі Given When Then, якщо порівнювати з rule-based форматом? Ну, тобто порівняти Gherkin approach з форматом, коли ми просто пишемо acceptance критерії та як от рули, правила. Можна тут сказати, що знову ж таки, в залежності від обставин, ми можемо обирати або один, або інший формат. В тих випадках, коли немає чіткої вимоги про це, я би не затверджував якийсь один варіант документування вимог і обирав би його в залежності від контексту самої задачі та самих вимог. Gherkin approach та Given When Then дуже добре підходить, коли ми маємо розписати якісь сценарії, тобто ми показуємо сценарій взаємодії нашого користувача з системою. Також би сказав, що його простіше використовувати тестувальникам, певно, для того, щоб потім на базі Gherkin робити свої тест-кейси. Це його перевага. Його недолік може бути, що якщо в нас доволі складний функціонал з великою кількістю різноманітних бізнес-правил, які мають спрацювати в межах одного сценарію, ми супер багато можемо наплодити таких сценаріїв, і навіть використовуючи оці всякі приклади оптимізації запису Геркіна, та там, де ми там examples використовуємо і так далі, воно, ну, може бути дуже складно для сприйняття. Тому от в кейсах, коли в нас складні бізнес-рули, напевно, там краще обрати rule-based формат плюс діаграма якась. Також rule-based формат персонально мені значно простіше, тобто він для бізнес-аналітика, мені здається, не такий марудний, не такий заїстий, якщо можна так сказати. От, ну, напевно, я б так відповів. Наведіть стандартні підходи для декомпозиції Epic у набір User Story. Можна навести декілька підходів. В принципі, перше це, ну, як правило, якщо ми говоримо про Epic до User Story, то це top-to-bottom approach, тобто ми щось велике розбиваємо на щось більш дрібне. І тут ми можемо використовувати, наприклад, або role-based approach, тобто взяти окремі ролі в межах цього епіку, тобто ці ролі, які користувачі можуть виконувати у нас в системі, і під кожну роль розписати функції.
Ми можемо взяти якийсь entity-based approach, наприклад, там робота з різними сутностями в нас буде розбита по принципу CRUD у, та, типу, от така то є сутність, ми її можемо створювати, там, апдейтити, рідати, делітати, це окремі історії. От окрема сутність і так далі. Ми можемо workflow approach взяти, типу як story mapping, та, тобто ми розкладаємо степи, то, що користувач має зробити, щоб виконати конкретну задачу, і вже ці степи деталізуємо на більш дрібні речі, які в нас будуть user story ями. Напевно, це основні, те, що прийшло в голову прямо зараз. Думаю, що того б вистачило, щоб показати, що у вас є різноманітний досвід декомпозиції епіка на user story. Там, можливо, є якийсь такий ще технічний підхід, там, типу component-based approach, але я б туди не залазив, бо все ж таки я віддаю перевагу бізнесовим підходам та радше, ніж технічним. Що з вашого досвіду бізнес-аналітики найчастіше забувають писати в документації? Перше, це якісь exception и. Друге, це ну, exception або negative flow. Та? По-друге, це якісь отакі дрібні штучки, типу там допуск кількості символів в якомусь полі. Та, от, наприклад, для мене це постійно мені там тестувальники нагадували, та, а отут є якісь там ліміти, та, тобто можемо сказати, що ліміти. Також якісь cross-functional штуки, ну, типу функціональність, яка в нас існує в межах всієї системи, і на неї можуть впливати будь-які нові функції. Ну, наприклад, записи в audit log. Ця дія має логуватися або не має. І, напевно, якщо є якась локалізаційна специфіка, про це теж можуть забувати. Ну, з мого досвіду. Наприклад, у нас є якась там функція, ми описуємо його для нашого основного маркету, але забуваємо, що, наприклад, для там якогось UK маркету воно може працювати трошки інакше. Та й оцю специфіку ми потім на грумінгу там отримаємо від, знову ж таки, від тестувальників ці питання, і ми такі: "Бля, я знову забув цю штуку". Ну, це з мого досвіду, да, знову ж таки. Ви створюєте технічні вимоги для REST API. Яку діаграму оберете для відображення підходу запит-відповідь від клієнта до сервера? Відразу скажу, що я не маю класного досвіду в роботі з інтеграціями REST API і так далі. Там є ціла низка питань щодо цього REST API інтеграції баз даних. Я от зараз бачите їх на екрані, та я їх скіпнув, бо я це точно б завалив. Я там не знаю цих відповідей, це доволі технічні питання. Якби мене сипали такими питаннями, я б точно б зафейлив. Але в цьому випадку я знаю відповідь. На мій погляд, це sequence діаграма, вона насправді, мені здається, прям для цих цілей підходить ідеально. Second best option, якщо людина не вміє працювати з sequence діаграмами або по якійсь іншій причині, можна взяти activity діаграму Наприклад, вертикально розмістити swimlane и на ній. Та на Activity діаграмі можна використовувати swimlane и, як і в BPMN, і показати, ну, типу, різних actor ів та оцього сервера, <laughs> цього REST а, цього API, цього сервера і цього там цербера. Коли доречно використовувати проміжну слеш стартову подію сигнал у BPMN діаграмі? Складне для мене питання, тому що я BPMN знаю на базовому такому базовий плюс рівень, але це питання вже більше з точки зору просунутого такого рівня, та що, ну, для сіньора make sense. Якщо у вас проекти пов'язані з автоматизацією бізнес-процесів, ви маєте знати такі речі. Наскільки я пам'ятаю, сигнал – це цей кружочок, де така блискавка. Це типу, коли воно спрацьовує, воно автоматично сигналізує якісь інші сигнали. І мені здається, що це тригери от <laughs> для проєктів, наприклад, з документооборотом. Та, типу, от, там якусь дію зробив один з користувачів, і інші мають бути нотифіковані про це. Чи їм має приїхати якісь, не просто нотифікація, а якась наступна таска чи задача. Та, і от цей сигнал, він якби розповсюджує оцей сигнальчик по всіх тих тасках, які мають прилетіти наступним етапом, наприклад, різним користувачам в межах різних процесів. Можливо, це невірна відповідь. Знову ж таки, експерти в коментарях, дуже прошу, дайте вірну відповідь, або хто там просто догуглиться, дочитається про це. Ну і всім, всім буде корисно від того. Я б відповів так, не знаю, чи це сприйняли би мої інтерв'юери в цей момент чи ні. Чи трапляються у вас конфлікти на проєкті і як їх розв'язували? В принципі, якщо сіньор каже, що в нього не траплялись конфліктів на проєкті, це або брехня, або він не розуміє, що таке конфлікт. І це погано. Конфлікти можуть бути різних рівнів, та вони можуть бути якимись персональними, просто люди один одному не подобаються і просто ненавидять один одного. Таке може бути. Може бути, що це конфлікти інтересів в межах якогось процесу, та, там, типу, тестувальники кажуть, що має бути так, девелопери кажуть, ні, нам краще отак працювати. Це теж вже конфлікт. Між стейкхолдерами можуть бути конфлікти, та, з боку клієнта маю на увазі і так далі. Як розв'язувати конфлікти? Знову ж таки, тут краще відповідати про конкретні ситуації, розповідати їх, але загальний підхід типовий бізнес-аналітичний. Розбираємося в причинах конфлікту, намагаємося знайти компроміс, чи є якесь рішення, яке задовольнить всіх. Якщо його нема, тоді йдемо від якогось бізнес-потреби, та, типу, що, ну, яке рішення буде більш цінним для або команди в цілому, або проекту в цілому, та, або там конкретної фічі, залежно від того, про що конфлікт. Намагаємося тут своє рішення запропонувати. Не всі конфлікти можна вирішити, не всі конфлікти ви маєте вирішувати, не потрібно бути там мати Терезою, мирити між собою, але те, що заважає вашій роботі безпосередньо, або то, що негативно на неї впливає, та ви маєте там якось втрутитись і вирішити ці конфлікти. Це складно, але та, це наша робота. Ну, така відповідь, напевно, не задовольнила би інтерв'юера, ну, і я б розповів щось конкретне з моєї практики, а вам зараз не буду це розповідати, ні. Ви свої кейси вже готуйте. Наступне питання. Наша компанія розробляє мобільний застосунок для міжнародної компанії, що працює в галузі e-commerce. Які нефункціональні вимоги, що належать до функції оплата замовлення, потрібно визначити і зафіксувати? Думаю, що тут більше питання про quality атрибути, та, тому що, ну, вимоги — це вже щось специфічне там з вимірами конкретними, середовищами і так далі. Та я думаю, що тут більш питання, типу, в якому напрямку йти. Значить так, в нас e-commerce, в нас оплата замовлення. Ну, якщо це e-commerce, це usability по-любому, бо користувачу має бути супер просто провести цю оплату, бо оплата – це критичний момент, та, для e-commerce. По-друге, це певно interoperability, тобто в нас мають відбутися всі ці дії, нічого не втратитись, та, тобто там банк має провести оплату, наш сервіс має чітко зрозуміти, що оплата проведена, там не мають бути якихось там дивних помилок там, і так далі. Тут, напевно, вам потрібно буде зазначити якісь речі, пов'язані з тайм-аутами, та, там, типу, скільки ми чекаємо відповіді, там, і так далі, які даємо наступні дії. Ну і security, певно, та мова про гроші. Тут потрібно максимально забезпечити те, щоб ця транзакція проходила безпечно. Ну і перформанс, та, перформанс, як завжди, типу, воно не має бути, це, до речі, про тайм-аути, та, не має довго висіти, щось там кружляти. Люди дуже нервують, та, от в процесі оплати це самий такий <laughs> нервовий момент, поки ти обираєш, поки ти там щось порівнюєш, поки ти там читаєш характеристики, воно може підтормажувати трошки, це не так страшно, а ти натиснув оплатити і починає крутитися оцей, або ввів свої дані, починає крутитися цей крутілка така, і ти з кожною секундою, бля, думаєш, ну що там відбувається. Тому це теж важливо, та і перформанс ми тут не забуваємо. 4. Атрибути, як на мене, good answer. Мені подобається моя відповідь. Йдемо далі. Уявіть, що бізнес-стейкхолдер під час презентації узгодженого функціоналу не погоджує рішення та висуває нові вимоги. На зустрічі присутнє керівництво проекту. Які ваші дії? Це, напевно, найскладніше питання, тому що це, ну, дуже-дуже Погана ситуація, коли ми пропрацювали якийсь конкретний відрізок часу, та і тут виявляється, що, ну, по суті, ця робота марна, тому що тут клієнт нам каже, що вибачте, але, ну, це не то, що я хочу, і починає там щось інше розповідати. Значить, що не треба робити, це не треба ставати в захисну позицію і, типу, звинувачувати клієнта та захищати себе, казати, що але ж ви казали, але ж ми тут писали, але ж от документ, але ж там, типу, і що? Типу, бізнес-стейкхолдеру похеру на це. Грубо сказано, та? Але це правда. Прикро, та, можемо сказати, дуже шкода, що, ну, відбувся такий прикол, та? <laughs> Прикол такий відбувся. Давайте розберемося, що не так. Та, можливо, та, ми тут якби залишаємо таку можливість, що в нас miscommunication, що, можливо, це рішення, воно все ж таки відповідає потребам, ми просто його представили не так. Може бути, що ми не зрозуміли. Окей, давайте розбиратися, та давайте заплануємо окрему сесію, проаналізуємо ці вимоги і проведемо gap-аналіз, типу то, що вийшло в нас, або то, що пропонуємо ми, і наскільки воно відрізняється від тих вимог, що пропонує клієнт зараз. Ну і то, що керівництво проєкту присутнє, це прекрасно, це допомога для нас, бо тут відразу ми можемо захайлайтити ризики, сказати окей, тобто нам потрібно більше часу, тобто це може бути коштувати більше, може в нас є якісь домовленості з клієнтом, так, контрактні або інші, керівництво проєкту, будь ласка, що ви на це думаєте, що ви скажете про це. Тобто, можливо, тут керівництво проєкту було як страшилка така зазначена, але, як на мене, це перевага, та, це додатковий reinforcement. При цьому, якщо керівництво проєкту вас, типу, трошки макне перед клієнтом, не приймайте це на свій рахунок. Та? Ну, так буває, та, типу, ну, там, менеджери можуть так зробити, сказати: ох, бля, Кирил, ну що ж ти, ну ми ж з тобою домовлялися, що ти все зробиш класно, вибачте, ми переробимо, там все таке. Не приймайте на свій рахунок, от просто не приймайте. В наступних випусках ми про це ще поговоримо, як не приймати речі на свій рахунок. Я бачу по коментарях, що вас це, ну, прям зачіпляє цей момент. Поговоримо. Так, ну якось так. Може тут очікувалася якась більш конкретна відповідь, на щось тут натякали чи щось кудись підводили. Не знаю. Як на мене, це завжди залежить, та де ми знаходимося, що це за стадія, до чого ми домовлялись, які в нас були попередні там домовленості, та чи присутні всі необхідні стейкхолдери на цьому мітингу, або може цей бізнес-стейкхолдер, він з'явився, ми перший раз його бачимо, та, чи бачили його типу один раз. Тут багато нюансів, та, з якими можна попрацювати, але це все залежить від контексту. От цей контекст, який нам дали, от така відповідь.
Останнє питання. У вас є mentee рівня junior. За яким принципом ви будуватимете для нього план персонального розвитку? Я, як завжди, би проводив такий calibration інтерв'ю, типу технічного інтерв'ю. Розуміємо gap и та пріоритизуємо серед тих gap ів найбільш критичні для поточного проєкту. Це будуть першочергові пункти нашого плану. Ну і наступні там пункти нашого плану, по суті, це закриття інших gap ів. Ми включимо практичні і теоретичні задачі, та, тобто, що ми рекомендуємо людині почитати чи подивитися. Я сподіваюся, що це Badass BA відеоблог, звісно, щоб ці gap и покрити, щоб зрозуміти, що тут потрібно робити. І якщо це якісь там речі, які можуть бути практичним досвідом підкріплені, ми ще даємо якусь там, типу, Key Performance Indicator, що, типу, ти маєш там провести там два грумінга самостійно, та, з такими-то умовно результатами. Ну, можна сказати, що всі історії мають бути проестімейчені на виході. Або щось таке, та, залежить від gap ів. Але там має бути теоретичний блок, має бути практичний результат. Ясно, що ми маємо мати якісь sync-up и, дивитися на прогрес по цьому плану. Ну і on-demand сесії, якщо там наш junior mentee кудись там забрел не туди і потребує допомоги. Це от серія питань таких теоретичних, які можна було обрати з цієї статті саме для senior а. Більшість питань, вони все ж таки стосуються або практичних кейсів, яким ми приділимо, певно, окремий час, або власному досвіду, що є правильним. Ну і от, типу, що відібрав, на це і відповів. Сподіваюся, що це було цікаво вам. Обов'язково зроблю ще додатковий блог по питанням рівня middle. Вони такі більш кейсові, я там декілька відібрав, але це буде спеціально для коферів на Buy Me Coffee. Як завжди, в нашому телеграм-каналі я про це повідомлю, що цей блог вже є, його можна там дивитися. Ну, а далі будемо рухатись. Не знаю, чи ще цю тему продовжимо експлуатувати, чи підемо ще в якісь інші напрямки. В будь-якому разі, всім дуже дякую за ваші коментарі і ваші лайки. А якщо ви ще підписалися і рекомендуєте цей відеоблог своїм колегам, це взагалі топ. Дякую вам дуже. Особливо подяка нашим коферам і великий привіт нашому ком'юніті в Телеграмі. До нових зустрічей. Па-па!